Коли корж їсть під охороною німців. Мотя, Кайра, получиш! Кайра! Це не твоє. Це не твоє. Ага, ти від них охороняєш, да? Воно. Ну, звісно, вони зараз злізуть і будуть їсти. Ти поджиратель. Мотька. Кайра. Моть, іди їж. <laughs> Давай. Получишь, Карюша. Карюша, получишь. Ти вже своє з'їла. То Мотіно. <laughs> Да-да-да. Хитруля. Моть, ти не тявкай, а давай їж спокійно. Моть. Моть. Зараз получите.